Одинадцята на годиннику. Про головні події на цю мить далі в ефірі ТВі. Я, Тетяна Чудаківська, вітаю. Ця ніч для сил АТО пройшла без втрат, повідомляє прес-центр штабу. Українська армія звільнила Авдіївку і розпочала зачистку від бойовиків міста Іловайськ. Готується до звільнення Первомайська. У штабі наголошують, сили АТО під час визволення населених пунктів свідомо не використовують важку техніку, артилерію та авіацію, щоби не допустити жертв серед мирного населення. Натомість бойовики, розуміючи, що програють, намагаються застосовувати фашистську тактику випаленої землі, щоби знизити опір місцевих мешканців. Нагадаю, тактика випаленої землі – це ведення війни шляхом знищення усього, що може слугувати життєзабезпеченню або існуванню як військ противника, так і цивільного населення.
Російські терористи, найманці з Чечні, Сербії, Осетії не збираються жити на Донбасі. Нам потрібен мир, а їм потрібен хаос. Тому вони готові вбивати наших дітей, наші родини, руйнувати наші міста, оселі, руйнувати фабрики та заводи, вчиняти злочини за вказівкою Кремля. Успішне просування сил АТО викликає паніку у терористів. Терористи намагаються здійснити перегрупування з метою недопущення оточення силами АТО, зосередження бойовиків в районах Первомайськ, Стаханов, Алчевськ та місті Луганськ. Окремі, окремі групи маргіналів намагаються втримати підконтрольні ділянки державного кордону України з метою отримання безперешкодного надходження військової техніки, озброєння, боєприпасів з території Російської Федерації.
Водночас Олексій Дмитрашківський спростував інформацію про збитий над Харцизьком український літак. Каже, він ухилився від прицілювання системи БУК і благополучно приземлився. Нагадаю, очевидці у соцмережах повідомляли, що наш літак сьогодні наче збили терористи у районі Харцизька. І тим часом бойовики не припиняють обстрілу Донецьку. Так, минулої ночі терористи з градів палили по житловим кварталам. Тамтешні жителі у соціальних мережах повідомляли про численні автоматичні черги. Напередодні у селі Берестове Артемівського району на міні підірвалося дев'ятеро дітей. Про це повідомив журналіст Мустафа Наєм, посилаючись на власні джерела на місці трагедії. Одна дитина загинула, вісім госпіталізовані у дуже важкому стані. У дітей пошкоджені кінцівки та обличчя. Загалом бойові дії минулої ночі забрали життя двадцяти, дев'ятнадцяти людей, повідомили у прес-службі Донецька. Неспроможні виконувати завдання у ході антитерористичної операції за своїми морально-діловими і професійними якостями. З таким формулюванням командування сухопутних військ перевело в інші частини сто п'ятдесят два військових, які несли службу у дев'яносто п'ятій бригаді. Вояки, що по кілька місяців були на передовій, обурені, без комісії, жодних пояснень їх поставили перед фактом. Офіцери, солдати, сержанти, які потрапили у список, більше не зможуть нести службу у зоні АТО. Їхні рідні кажуть, таким формулюванням військове керівництво ображає підлеглих Тож вимагають пояснень, за яку провину півтори сотні військових потрапили у такий список. Громадські активісти, які зібрались біля військової частини, написали звернення до президента з проханням розібратися у ситуації. Також люди стурбовані, чи знайде військове керівництво гідну заміну військовослужбовцям, які переводять, яких переводять в інші частини.
Не посмертно треба давати героя, а коли діти живі. Вони недієспособні чим? Тим, що вони три місяці були на війні, в пеклі, в такому пеклі були. Їх зараз викинули.
Солдат гідності. Тут видали торжественно командир батальйону. А зараз, бачите, вже виходить, що вже. Тут написано. А приїхав. Морально неустойчивий, не може нести службу.
Я не можу по кожному військовослужбовцю надати відповідь, що, яку провину він вчинив, тому що даний список я побачив двадцять другого нуль сьомого, коли мені прийшло розпорядження. Дані військовослужбовці будуть, відповідно указу президента, отримувати роз-, учасника бойових дій лише тільки після того, коли закінчиться антитерористична операція.
Мінськ виступить майданчиком для переговорів щодо врегулювання української кризи. Контактна група збереться завтра. Президент Білорусі Олександр Лукашенко погодився з пропозицією свого українського колеги. Йдеться про засідання контактної групи за участю другого президента України Леоніда Кучми, посла Росії Михайла Зурабова і представника О Б С Є. Інформує канцелярія українського президента на своїй сторінці у Фейсбуці. На обговорення буде винесено два питання: про звільнення усіх заручників, які залишаються у бойовиків, та про забезпечення допуску міжнародних експертів на місце падіння літака малазійських авіаліній. Росію накрила чергова хвиля економічних обмежень. Напередодні санкції проти Кремля розширив Євросоюз. Йдеться про третю фазу обмежень у зв'язку з агресією щодо України. Нові заходи стосуються фінансової сфери, нафтового сектора і оборонної промисловості. Через кілька годин після оголошення нових санкцій дипломатами Є С США заявили, вони також посилюють заходи впливу на Росію. Зокрема, трьом великим фінустановам В Т Б, Россільхозбанку і Банку Москви. Америка обмежить надання кредитів. Експорт низки товарів і технологій в енергетичний сектор Росії заблокують. Президент США Барак Обама анонсував нові обмеження особисто.
Uh, it's not a new Cold War. What it is is a very specific issue related to Russia's unwillingness to recognize that Ukraine can chart its own path.
Це не нова холодна війна. Це дуже специфічний випадок, пов'язаний з небажанням Росії визнавати, що Україна сама може обирати свій власний шлях.
And I think that if you listen to President Poroshenko, uh, you listen to the Ukrainian people, they've consistently said they seek good relations with Russia.
Якщо ви послухаєте президента Петра Порошенка та народ України, то зрозумієте, що вони шукають діалогу з Росією. Однак вони не можуть погодитися з озброєнням сепаратистів Росією.
What they can't accept is Russia arming
І сьогодні стало відомо, що нові заходи впливу на Росію також готують Японія і Канада. Зокрема, йдеться про заморожування банківських рахунків. Прем'єр-міністр канадської держави Стівен Харпер заявив, економічний і політичний тиск на Росію буде посилений, бо Кремль постачає зброю на схід України. І в секторі Гази тривають дії, бойові дії. За даними палестинських джерел, напередодні ізраїльська армія обстріляла школу ООН в секторі Гази. У цій будівлі місцеві мешканці ховались від військової операції «Цахал». Загинули щонайменше п'ятнадцять людей, поранено понад сімдесят. Тим часом на Близькому Сході з'явилася крихка надія на перемир'я. Учора угрупування і керівництво Палестини погодилися припинити вогонь у секторі Гази. Представники руху «Хамас» вже прибули у Каїр. У столиці Єгипту вони обговорять ініціативу з перемир'я, яку раніше відкидали. Поки це все, слідкуйте за нашими випусками. Наступний вже опівдні. І дякую, що обираєте ТВі.